Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Отже, завершується остання неділя приготування до Великого посту. Першій в Захея ми роздумували над великим бажанням, і нам Святе Писання показувало, що бажання – це певний старт, певна організація нашого розуму, нашої свідомості і нашого побуту для того, щоб рухатися далі. В неділю митаря і фарисея ми перш за все роздумували над тим, що людина має віддавати Богові честь, а знати своє місце, поклонятися Богові, а не собі. Бо якщо починає поклонятися собі, творити культ особистості, то, очевидно, наслідки далеко не найкращі. Бачимо це з історії, бачимо це сьогодні. Будемо жити, будемо бачити і завтра. Потім в неділю блудного сина ми поверталися в отчий дім, бо ключове слово блудного сина «опам'ятавшись», він повернувся в отчий дім. Отже, ми готуємося і розуміємо, що ми на цій землі є гості, і ми теж маємо проживати життя так, щоб повернутися в отчий дім, в Царство Небесне, в небо. Але воно є серед нас, це Царство Боже, також і в нас. І тому, повертаючись в отчий дім, ми в першу чергу маємо творити Царство Боже всередині себе і серед нас. Тобто бути людяними і виконувати ту функцію, яку є покладено на людину, бути людьми, бути людяними. І, очевидно, через призму навчання Господа, через те, що Церква Свята нам дає до вірування. І, очевидно, в Страшний суд, перепрошую, ми роздумували в неділю цю про Страшний суд і про те, що людина має бачити поруч себе ближнього, має бачити Бога, бо прийдеться відповісти за всі моменти прожитого життя. Це не як момент застрашування, а нашої мобілізації до того, щоб ми зайняли правильну позицію, щоб ми бачили людину, котра є поруч. Бо в Страшний суд є чітко запрезентовано, що якщо би ви, що ви зробили одному з цих найменших, ви мені зробили. І це є такий, можна сказати, підкульмінаційний момент, який нас привів до неділі прощення.
І ця неділя прощення є останньою в приготуванні. Вона якби виросла на дріжджах всіх попередніх. Вона не стартувала першою в приготуванні, ні другою, ні третьою. Вона виросла на попередніх. Бо прощення є для нас непростим. Бо прощення є для нас іноді досить складним аспектом. І для того, щоб воно було легше, Господь через церкву подає нам ось це приготування. Також вчора в суботу ми читали Євангеліє, і було чітко з Євангелія зрозуміло і видно, на що слід звернути увагу, якби вже, напевне, піке виходило до неділі прощення ось це приготування, бо в основі лежало праця з гордістю, і з марнославством, і з лукавством. Не з олів'є, не з іншими стравами, не з ковбаскою, а з гордістю, з марнославством і з лукавством. Це те, що так потужно і сильно розбалансовує людську особистість і людську спільноту. І що це є можливо, церква нам подавала вчора вшанування всіх святих і праведних, які добрим подвигом прославили Господа на цій землі, даючи нам перед очі зрозуміння, що не думайте, що щось заохочує Господь чи вимагає нереалізації, неможливе до реалізації. Ось ці тисячі, тисячі чи мільйони святих, вони такі самі люди, як ми, з тіла і крові, але, працюючи над собою з Господом Богом, осягнули потужні результати. Отже, і у вас теж вийде, якби церква нам хоче сказати. І сьогодні ми виходимо вже на саму прощенну неділю, пройшовши ці ступені приготування. І знову ж таки, ми бачимо, що вдаваність, чи марнославство, чи гордість лежать знову і сьогодні підтверджується. Бо не постіть для слави, не постіть як лицеміри, не підсичуйте цим постом свою гордість, каже Святе Писання, але вмий своє лице і пости в радості з Господом. Також, очевидно, звертається увагу на нашу свідомість. Зараз вже дуже важливо підзбирати протягом тижнів приготування і зробити собі висновок, якби квінтесенцію тих всіх приготувань, і вийти на логічне роздумування, що мій скарб – це є моє спасіння, і мій скарб є Господь Бог. А тут я на землі роблю все, що маю робити, але скарб мій є перш за все там, в Бозі і в проекції спасіння. Ми про це думаємо.
Бо там, де є наш скарб, там і наше серце буде. Якщо наш скарб, знову ж таки, в гордості, якщо наш скарб є в марнославстві, якщо наш скарб є в лицемірстві, то приготування було недобре. Скарб має бути там, де має бути. В Бозі і в спасінні нашому. Все підсумовується, все підходить до певного такого завершення. І, очевидно, в неділю прощення говориться про прощення як отаке. Прощення як можливість діалогувати, прощення як можливість контактувати. Воно є необхідне, тому що люди, котрі є поруч, та й ми самі, є недосконалі. А недосконалі особи творять недосконалі вчинки, які, очевидно, можуть нас роз'єднувати, створювати гнів, заздрість і багато чого іншого. І підсичувати ту ж гордість, те ж марнославство і це ж лукавство. Як можемо так дуже по-простому на це все глянути? Можемо глянути на прощення як на можливість сили волі і аналіз розуму. Найпростіший аспект, де розумом ми розуміємо, що без примирення, без прощення не дамо раду поєднатися з дружиною, з чоловіком, з дітьми, з близькими, і не дамо можливості провадити діалог і взаєморозуміння, і якось співдіяти разом, і якось виходити на конструктивні рішення. Силою розуму, аналізом розуму і силою волі ми цих речей з Божою допомогою добиваємося і осягаємо. Інший, трошки глибший і релігійний, і соціокультурний аспект прощення. З грецької мови прощення означає амністіо. Це означає послаблення або пільгове ставлення до злочинця. Амністіо передбачає, що злочинець несе відповідальність за свої вчинки. Він мусить відшкодувати. Він іноді несе покарання, карне, адміністративне. Він, очевидно, через амністію, послаблення, через усвідомлення своєї провини і шкоди нанесеної, яку він рекомпенсував, на цього злочинця поширюється амністія. І амністія дає можливість цій людині провадити звичайне людське життя. Однак під наглядом, під певним контролем.
І амністіо не означає амнезіо, забуття. Це різні речі. Тобто є прощення, є рекомпенсація, є амністія, але завжди пам'ятається, що людина щось таке зробила і може щось таке зробити далі. Пам'ять. Дуже гарно це є написано, що амністіо не дорівнює амнезія, не дорівнює забуттю, не дорівнює аналізу. Аналіз має бути, контроль має бути. І, очевидно, прощення як вищий рівень. Це ми бачимо в людях святих і праведних. І Господь це презентує. Коли люди піднімаються через дар Святого Духа, коли люди є в такому стані святості вже й праведності, що вони дивляться на ту всю земну суєту людей, на ці всі сварки, конфлікти, непорозуміння, як щось таке, знаєте, як діти малі, щось між собою там не ділять, якусь іграшку, чи якийсь продукт, чи якусь там забавку. Оце вже є вищий рівень прощення, коли людина праведна і свята дивиться на ті всі суєти щоденного життя вже таким Божим, просвітленим і возвишеним в доброму розумінні, духовному розумінні поглядом. І, очевидно, така людина любить людей. Така людина дивиться на людину через призму спасіння, що, ну, можливо, родич близький чи знайомий так от поводиться, але це не причина чи не можливість заходити в такі стосунки, щоб ми обоє, чи він, чи вона, втрачали спасіння. Спасіння першочерговим завданням. Отже, це є вже таке просвітлене сприйняття прощення, яке властиво презентує Господь, і воно є певною ціллю, до якої можна і треба йти. І навіть якщо ми залишимося на рівні прощення і усвідомлення, як аспект розуму і аналізу розуму, і аспект волі, то ми все рівно осягнемо дуже хороший і потужний результат з Господом Богом. І, очевидно, для того, щоб всі ці аспекти прощення були якісними і функціонували, тобто ця концепція амністіо, вона є дуже важливою.
Бо навіть на побутовому рівні задосьучинити кривді, перепросити, потиснути руку, обняти, вибачитися, якось зробити певні правильні дії, їх ніхто не відміняв. Вони є в основі прощення. Іноді прощення є таким, що воно є дуже одностороннім. І ми це робимо для того, щоб непрощення і злоба нас не з'їли, не знищили, не довели до інсульту, до інфаркту ті внутрішні фіксації, накопичення, але щоб ми могли разом з Богом йти до спасіння. І це є теж дуже важливий момент. Його теж слід запам'ятати і виконувати. Це прощення таке одностороннє, воно є дуже важливе, бо воно наслідує Бога, воно наслідує Творця. Але воно не виключає, воно не включає нам амнезію. Ми, прощаючи, умиротворюємося з Богом, але приймаємо правильні об'єктивні рішення по відношенню до людини, до спільноти чи до держави, які властиво, з якими співдіємо. Правильні рішення, логічні, здорові, правові, використовуючи ось ці чинники амністії. І це є важливі аспекти, слід це все запам'ятати. Не плутати прощення, що ми маємо в душі пробачити маніяку і бігти завтра з ним цілуватися і обніматися. Нам просто встромлять ножа, і крім нашої глупості нічого більше проявлено не буде. Можемо простити, і треба, з Богом, але розуміти, як ми маємо вибудовувати правильні взаємодії. І, очевидно, цього чітко дотримуватися. Отже, прощення – це не забуття, прощення – це не перекручення і не спотворення реальності, прощення – це не наївність, прощення, навіть якщо воно є одностороннє, це любов себе, бо ми не даємо злобі себе знищити і рознести. Прощення, навіть якщо одностороннє, це любов Бога, але це є також адекватні дії по відношенню до тих, кого прощаємо. Хай Господь нам в цьому благословить. Слава Ісусу Христу!